Привіт! Сьогодні розкажу, як створити базову новелу на движку Monna Histea Engine. Створіть папку та назвіть, як забажаєте. Я назвав Novel. Натисніть правою кнопкою по ній та відкрийте Git Bash консольку. Вона має показувати папку, яку ви створили. Введіть Monna Histea New, від чого вона створить всю структуру. Далі відкрийте папку VS Code, якщо немає, в неті можна скачати. Тепер треба запустити движок, аби він дивився за змінами і міняв сайт в залежності від наших змін. Для цього пишемо Monna Histea Auto і не закриваємо консоль, хай працює. Далі відкрийте папку Out, а там буде веб-сторінка, відкрийте її, вона і буде вашою новелою. Гарно розмістіть браузер і код для хорошого кодингу і починаємо щось редагувати. В коді бачимо дві папки Passage та SRC. Passage – це папка з вашими сценами, вузлами або як хочете називайте. Тут наша історія пишеться. SRC потрібна для конкретної логіки вашої гри, додаткових класів, функцій і тому подібне. Перша сцена завжди старт. Звідти все починається. Нехай вона видасть Hello World. Створюємо ще один вузол, назвемо його Second. Він видасть своє якесь повідомлення. Далі треба посилання, що додає перехід. Для цього використовуємо path. Ln в кінці означає, що він буде друкувати нову стрічку після себе. Перевіряємо і бачимо, що ми переходимо між вузлами. Давайте додамо задній фон та централізуємо текст, так буде гарніше. Нехай цей милий песик побуде нашим компаньйоном, напишемо про нього невеличку розповідь. Для цього створимо вже не просто вузол, а sequence або лінійну історію, яку можна гортати. В кінці він вертатиме нас на старт, пролистуємо і читаємо. Коли буде кінець, ми додаємо посилання на перехід, і на цьому все. Дякую за вашу цінну увагу. Ось як можна легко створити базову новелу. До нових зустрічей!